Із загиблим Володимиром Стрельцовим нацгвардієць на псевдо «Монгол» служив у одному взводі більше півроку. Ділили всі тяготи та складнощі армійського життя під час виконання бойових завдань. Так було до 7 грудня. Саме тоді, поблизу Новоторецького Донецької області, по ним прилетіла російська керована авіабомба. Від потужного вибуху загинув Володимир та ще побратими. А Монгол отримав важку контузію. Нині відходить від пережитого і прийшов, аби провести бойового товариша в останню путь.
Нас вивели якраз з позицій сектора і де ми квартирувалися, наше відділення похворіли всі, бо в бліндаже там на позиції вода і это, сырость. І командир нашого відділення, покійний Яхименко Євген, прийняв рішення вивезти нас. І нас привезли. І, видать, з місних хтось побачив, що движення. Пічку ми затопили, это, і по наводці туди прильот.
В цивільному житті Володимир Стрельцов працював озеленювачем. Проживав у 16-поверховому будинку на мікрорайоні Східний 2. Прийшли провести в останню путь героя, що загинув на сході країни, його рідні та близькі, побратими по підрозділу, колеги по цивільній професії. Заступник голови Довгинцівської райради Микола Павлюк передав вдові нацгвардійця нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Намагався вкласти ту цеглинку в перемогу нашої Богом даної держави. Нехай всемилостивий Господь упокоює біля себе, зменшить біль утрати рідним і близьким, зменшить біль утрати нам. Тому що я капелан тої частини, якої не хочу сказати слово служив, а служить. Тому що душа воїна, кожна людина, а воїна тим більше, вона вічна. І зараз він з нами під час молитви, під час згадування його. А потім Господь, я впевнений на 100%, забере його душу для себе в небесне воїнство.
Траурною ходою пройшлась процесія від подвір'я будинку, де мешкав Володимир Стрельцов, до машини ритуальної служби під звуки військового оркестру військової частини Нацгвардії 3011. Присутні в знак шани схиляли голову та ставали на коліно. Своє місце останнього спочинку солдат Володимир Стрельцов знайшов в секторі почесних поховань на центральному кладовищі міста. Вічна пам'ять та вдячність герою за його безсмертний подвиг та справу захисту України від ворожої навали. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.